Я вас вітаю, шановні пані та панове, і для вас, мої любі терези, сьогодні розклад на жовтень місяць, середину осені 25-го року. І всіх жовтневих терезів я вітаю з днем народження. Загадуйте бажання, щоб ви процвітали, були здорові, все у вас було на найвищому рівні. І жовтень для цього дуже хороший місяць, тому що в вересні пройшли затемнення, коридор затемнень, це вже в минулому. Ретро Меркурій буде тільки в листопаді, про що ми окремо поговоримо, а жовтень якраз дуже добрий для того, щоб рухатись вперед і робити справи, які ви запланували, чи які виникнуть перед вами. І щоб ці справи пройшли вдало, звернемося до Таро, і вони вам підкажуть, як саме, що саме, куди саме, з ким. От. Я сподіваюся, це вам допоможе. Опа. Так, отже, починаємо. Основна карта місяця, енергія місяця. Ой, двійка кубків, терези. Ну, це карта кохання. <laughs> Ой, комусь підфартить, хтось зустріне свою другу половинку. Ну, круто, дуже добре. От, ну, що тут скажеш, кохання є кохання, знаєте, і ви будете захоплені одне одним. Сподобайтеся. От, знаєте, це коли сходяться дві душі, і звички однакові, і вподобання, і характери схожі. От, ну, от буває, тягне людей одне до одного, і ви можете зустріти таку свою другу половинку. Прекрасно. От, але це ще дуже хороша карта для того, щоб, якщо це не стосується, наприклад, кохання, це дуже добре з кимось в парі, наприклад, працювати. Будете дуже добре доповнювати одне одного, наприклад, на роботі. От ви робите одну справу, хтось іншу, і доповнюєте. Ну, просто чудово, можете добитися дуже хороших і гарних результатів, чого я вам і бажаю. Але якщо ми вже заговорили про роботу, то почнемо з роботи. Буде основна карта, буде додаткова. І основна карта по роботі. <clears throat> Вісімка мечів. Ну, це знаєте, коли пауза виникає тоді, коли ви от не хочете за щось братися. Буває така ситуація, що або через незнання, або через якусь тривогу. Ну, чого тривога? А чого не хочеться робити? Бо людина чогось не знає, не розуміє, і від цього немає бажання. Але в тому, що ситуація незрозуміла і так далі, ніхто не винен, крім вас. Бачите, у дівчини зав'язані очі, вона сидить і не хоче звертати увагу, і в неї лишилися від, бачите, від колючого дроту такі от сліди на ногах. Вона руки вільні, можна той дріт зняти і піти, працювати і так далі. Тому ваша задача, якщо вже трапилась у вас така ситуація на роботі, знімати ту пов'язку, Роздивитися, зрозуміти, зібрати, можливо, якусь необхідну інформацію, документи або щось таке, і йти все-таки вперед. Тому що зволікання, воно ні до чого хорошого не приведе. Тому будьте уважні, і якщо така ситуація виникає, не уникайте вирішення питань чи проблем. І додаткову карту подивимося зараз. Ну, зможете, дивіться, ну вийде, вийде, розберетеся, знову вдвох. Ото, що я казав, когось до пари візьмете, хтось вам підскаже, розкаже і доб'ється чудових результатів. Головне, не сидіть і не потухайте, і не гальмуйте. От, і тоді все буде прекрасно. Ну, тут таке вирішення чудове всіх робочих питань, ну просто супер. От, так що всі оці депресивні настрої геть женіть з своєї голови. Вперед, вперед і тільки вперед. І от досягнете от таких метеликів в животі, і не тільки метеликів, і не тільки в животі. Прекрасно, чудово. Ідемо далі, подивимося стосовно фінансового питання. Що ж тут у терезів може бути? О, дивіться, <laughs> яка хата і скільки грошей в тій хаті. Десятка пентаклів. Ну, круто, гроші будуть, якщо ви десь чекали або щось таке. Ну, просто фінансово привалить вам щось. Але знаєте, це не тільки, можливо, ваші гроші, це, скажімо так, бюджет сім'ї. От, і от такі вливання, можливі, не тільки з вашого боку, хтось там ще підкине. От, чи ваша друга половина, чи родичі, чи батьки, чи щось таке. Ну, бюджет буде наповнений. Дуже класно, дуже здорово, гроші будуть. Можливо, це ви купите квартиру, будинок, дачу, щось таке, або будете продавати, отримаєте дуже хороші гроші за те все. Тобто, от без грошей не залишитесь. Ну, прекрасно. Давайте додатково подивимося. Дивіться, старт якийсь буде, почнете, почнете, тому що трійка жезлів – це вже початок роботи над своїми заробітками і так далі. Так далі. Бачите, от такий портал вже відкритий на цій карті, вам тільки треба туди піти. Все. Але ви вже робите перші кроки от для заробляння грошей. Не знаю, в якій сфері, кожного своє, кожному щось цікаве своє. От, тобто вибір зроблено. Можливо, ви в вересні думали, планували туди чи туди, і нарешті старт. Все, можна з головою піти туди, в ту роботу і доб'єтеся чудових результатів, судячи з тої десятки пентаклів, прекрасні результати будуть. Тепер переходимо до сфери особистого життя, сім'ї, родичів чи батьків. І подивимося, що тут в жовтні місяці такого Ой, класна карта, якщо чесно. Шістка кубків, знаєте, це як поринути у дитинство. Щасливе дитинство. Це якісь новини з минулого, знаєте, когось зустрінете, хтось зателефонує або напише, або поїздка до тих місць, де ви не були тисячу років, знаєте, може до бабусі десь кудись, де ви ще в дитинстві 12 або 10 років там десь пропадали, бігали по лісам, полям, річкам. Я не знаю, от просто така новина буде чудова, зустріч буде з кимось така чудова, з вашого дитинства. Можливо, зустріч однокласників. Це дуже приємно, тут негативу ніякого бути не може. От круто, здорово, от не відмовляйтесь. Або самі поїдете, або до вас хтось приїде, отримаєте масу задоволення. Давайте додатково відкриємо карту. Паж кубків. Приємна новина, можливо, дійсно з минулого. Це завжди такі приємні невеличкі подарунки, такі невеличкі гарні сюрпризи. Прекрасні емоції, прекрасні емоції, але цілком можливо для дівчат це увага, це, можливо, ви отримаєте повідомлення, що ви чекаєте на дитину. Але це приємне повідомлення. Тут негативу бути не може. Тому хтось із терезів <laughs> почує про таке. Нічого не переживайте, все буде добре. Якщо ж заговорили про дітей, то це цілком можливо, що ця карта вам нагадує, що треба частіше з дитиною проводити час. Скучила дитина, хоче коло вас побути, можливо, ви в роботі зранку до ночі, дитина там чи в школі, чи в дитсадку. Або це може бути приїзд дорослих дітей, які з'їхали колись від вас і тепер повернуться до вас, і ви будете раді їх бачити, і чудову зустріч пройде. Ось таке може бути у вас в жовтні місяці. Дорогенькі терези, тепер звернемо увагу на здоров'я. Що тут по здоров'ю може бути? Двійка мечів. Ну, якщо чесно, то це така карта невизначеності якоїсь. Тобто, бачите, пакет інформація зав'язана і незрозуміло, який діагноз, як на те все реагувати. Бачите, лікарі нічого не кажуть, бо той пакунок рота лікарю закриває, нічого він не може толково сказати. Ваша задача, знаєте, от не лякатися, не впадати в якусь там паніку. Просто підіть до наступного лікаря, до другого, до третього спеціаліста якогось ви знайдете. І тоді можливе вирішення питання по здоров'ю. Якщо це не від вас залежить і ситуація терпить, доведеться все-таки почекати, тому що ця ще карта каже про те, що щось зависнути може, от надходження затримається діагнозу або аналізів якихось, або щось таке. Тому цілком можливо доведеться перечекати.
І порада від карт. Що вам порадить Таро? О! Не бійтеся нічого, рухайтесь вперед. Колісниця, карта тріумфу, перемоги. Ну, просто супер. Класно. Щось вас таке чекає, але, знаєте, от нагадує вам, не сидіть на місці, рухайтесь вперед, вперед, вперед. Це карта руху, постійного руху, тому посидіти на місці у вас не вийде. Якщо хтось або ситуація заставить, або якась людина вас рухатись вперед, давайте, дійте, дійте і досягнете от такого тріумфу. Прекрасна, чудова карта. Цілком можливо, що це переїзд може якийсь у вас бути, або подорож якась може бути. Все-таки рухлива дуже карта транспортного засобу, можливо, ви захочете авто купити або продати і залишитися у вигоді дуже хорошій фінансовій. Тобто чудово. Ідіть вперед, рухайте свої справи, все буде у вас прекрасно і чудово. Тепер ми подивимося на сюрприз або несподіванку жовтня місяця. Я із оракула дістану три карти. Дивіться, тут двоє принців, ну, пажі. Це те саме, що принц. Один принц мечів, інший принц грошовий. От, по-перше, це планування, можливо, навчання, тобто, можливо, ви будете чомусь навчатися, але цей шлях буде не такий вже й короткий. Тому що сімка пентаклів – це карта очікування, карта терпіння. І якщо ви будете або самі навчатися і платити за це гроші, то доведеться все-таки якийсь час походити на ті курси, вони так швидко не минуться. От, або це може стосуватися ваших дітей. Якихось результатів, якщо дитина піде в якийсь гурток або ще кудись, результат зразу не буде видно його. От, але згодом отримаються прекрасні результати по сімці пентаклів. Тобто і навчання є, але до нього доведеться платити і так далі, і так далі. Тобто от просунути кудись свою дитину або самому чи самі просунутися в плані навчання, шанси у вас є. Але ще раз кажу, швидко так просто не буде. Треба буде набратися терпіння. Ось так, Терези, цілком можливо може програтися для вас жовтень місяць. Розклад дуже хороший. І головне, щоб ви не сиділи на місці, рухайтесь вперед, все буде прекрасно, чудово. І головне, любіть себе, бережіть себе, шануйте своє здоров'я, щоб дійсно потім звернути гори і от досягнути таких чудових результатів, як оце вам кажуть карти. Я сподіваюся побачитися з вами в наступному місці. Всього вам доброго і па-па!